Коли чуєш слово «Аполлон», завжди собі уявляєш щось гарне і щось витончене. Ми зараз знаходимося на Аполлона Скальковського, 8 в Одесі. І про гарне і вишукане тут не дуже йдеться. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, це «Що трапилось?». І якийсь час тому сюди, за цією адресою, було влучання. Не сюди, не сюди, а ось сюди. Ось він, будинок по Скальковського, 8, Аполлона. І на цей будинок повинні бути виділені кошти на те, щоб його реставрувати. Ми завжди ниємо, що влада не дає гроші на потреби міста, насправді якісь важливі речі. В цьому випадку інакше. З бюджету міськрада виділила 90 мільйонів гривень на те, аби реставрувати будинки, які були пошкоджені внаслідок рашистських атак. Виділити вони виділили. Як вони їх будуть розподіляти? Ось наше питання. На Аполлона Скальковського влучання було десь тут. Тут була вирва, ми бачимо побиту машину, але ми обійшли будівлю, на яку будуть виділятись кошти, і щось особливих якихось пошкоджень ми не помітили. Вибиті шиби в одному будинку. Та й, в принципі, все. Ми грішним ділом подумали, що будуть реставрувати оцю будівлю. Тому що тут ми бачимо, що аж земля летіла, і ось побиті балкони. Тобто тут хоча б видно, що внаслідок прильоту рашистів відбулися пошкодження. Але ні, це вулиця Балківська, 40А. А Скапковського, Аполлона, ось вона. І особливих пошкоджень на цій будівлі ми не бачимо. А одначе цими днями буде розіграно тендер на, увага, 3 мільйони гривень, аби оце відремонтувати. Тендер – це прекрасно, а що ремонтувати? Може, ми тупі якісь з тобою, може, ми не там ходимо. Ми щойно запитали мешканку, яка проходила повз, чи це та адреса. Та адреса, та будівля. Тут нема аж раптом двох шибок. Тим не менше, читаємо. Відновлення багатоквартирного будинку номер 8 по провулку Аполлона Скальковського 2,9 мільйонів гривень буде виділено. Тендер по вибору підрядника цими днями був оголошений, повинен закінчитися 17 числа, 19-го вже повинен бути аукціон. Тобто 3 мільйони піде ось сюди.
Ось лежить купка сміття. Бачимо, що якась шиба, уламки якогось вікна. Ну, але це начебто і все. Тобто поміняти вікна за хорошим розрахунком скільки коштує? 3 мільйони? Та не думаю. Для того, щоб нас мешканці будинку номер 8 по Аполлона Скальковського не закидали брудними тапками, що начебто от не треба нам допомагати. Треба допомагати, треба абсолютно всім, але при цьому бюджет повинен розпилюватися хоча б якимись ліквідними частинами, а не так, що 3 мільйони невідомо в що, а людям, які справді без даху буквально над головою, і на них от капає, як зараз на мене, там нічого. У мене вже профдеформація. Замість того, щоб казати, що бюджет повинен розподілюватися, я кажу, що він повинен розпилюватися. Ну, в які часи живемо, вибачте. Ось він. Колишній другий Стаханівський провулок. Та ні. Та ні, ось він. Ну ми ж бували на місцях прильотів неодноразово, і ми бачили, що є будинки, які справді просто розвалилися вщент, що там дійсно потрібен ремонт, що там немає живого місця, що там люди просто мають діри в стінах в квартирах, і там справді потрібно виділяти кошти на те, щоб все це привести в нормальний вигляд. 3 мільйони злиють на те, щоб ремонтувати будинок, в якому вилетіло півтори шибки. Це називається грамотний розпил бюджету. 90 мільйонів, повторюємо, піде на те, щоб ремонтувати начебто будинки, але явно не ті, які потрібно. Ну що ж, як завжди, ми будемо стежити. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.